шістнадцяте серпня. Нічне небо. Увечері, коли на вулиці вже темно, на небі спалахують зірки. Одні з них великі та яскраві, а інші маленькі та тьмяні. Іноді зірки падають із неба і зникають вдалині. А чи бачив ти колись великий місяць? Чи можеш показати на небі великі зірки? Спостерігаючи за нічним небом, можна думати про Бога, який так чудово все створив. Спробуй порахувати зірки. Мій біблійний вірш. У нічні години про тебе роздумую. Псалом шістдесят два, сім. Моя молитва. Зірки на небі яскраво сяють. Тебе, мій Творець, вони прославляють.